Корупція в рашистській армії квітне пишним цвітом.
Весьма, конечно, характерным выглядит и требования, которые звучат все чаще и чаще, так называемый ультиматум.
Зараз командування російських окупаційних військ пропонує своїм підлеглим купувати відпустки, фейкові поранення або можливість уникнути участі у штурмах. За інформацією Нової газети, існує гнучка система хабарів участі у бойових діях. Зокрема, фейкова контузія із потраплянням до госпіталю коштує від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Піти в відпустку можна за п'ять-десять тисяч доларів, а потрапляння до ротації коштує від п'ятисот до трьох тисяч доларів. Можна навіть отримати від держави три мільйони рублів за фейкове поранення, якщо дати хабар командиру. За оцінками правозахисників, така ситуація в армії окупанта робить хабарі одним із головних інструментів порятунку життя та здоров'я окупантів.
А, ну, точніше, ніж повідомити вам, що ми знаходимося, як і раніше, на Горлівському напрямку, я вам не можу. Дійсно можу підтвердити, що є в підрозділів поплічників, які стоять поруч з нами на Горлівському напрямку, позиційні успіхи саме в напрямку Горлівки, але вже, ну, це тиждень вже пройшов, але про деталі говорити на сьогодні заборонено задля безпеки підрозділу, який там знаходиться. Це перше. Друге, що можемо повідомити, як і раніше, я маю вже трохи більше місяця відрядження в роту ударних Б П Л А, і наш максимальний фокус і концентрація саме на знищенні ворожої техніки та скупченню особового складу, який є на глибині перед нами. Але більше за цей місяць ми направляли свою працю і фокус уваги саме на техніку, яка пересувалася, пересувається в бік Авдіївки. Тому що з нашої сторони ворог затягує техніку також на глибині близько там від восьми до дванадцяти кілометрів на той фланг, на ту ділянку, де вони хочуть зробити з саме закрити в кільце Авдіївку. Якщо ви подивитеся по діпстейту, то вам буде зрозуміло, там, де воно перед нами е, проходить. І в нашому арсеналі вже є немало знищеної ворожої техніки. Це, звісно, не сотні, але є навіть такі серйозні трофеї, як знищений ворожий сонцепьок, гаубиць Д тридцять, тобто від легких машин буханок до найважчої техніки кожного дня. Але ось зараз погода трошки вносить для нас свої корективи, і ми змушені іноді брати паузи. Але розумієте, за місяць такої активної роботи ударним Б П Л А є ж і успішні доліти, і враження серйозні, і неуспішні. Тому ці паузи, які нам регламентує погодні умови, ми використовуємо задля того, щоб попрацювати над помилками та провести аналітику невдалих злетів, запусків і так далі.
Пане Євгене, я свідома, що о, так як величезний наш фронт, ви не можете знати ситуацію, все, що відбувається на лінії зіткнення. Ви відповідаєте винятково там за свій напрямок, але от сьогодні, після зведення від Генерального штабу, ми розуміємо, що остання доба, двадцять чотири години, вони були надзвичайно запеклими, принаймні цифри про це говорять. Знищеного особового складу від мінусованих російських злочинців тисяча сто сорок. От тільки там за останню добу, і то ми припускаємо, що це ж теж приблизні підрахунки, можливо, ця цифра і більша. Чи вказує це на якраз підвищення рівня оцих боєзіткнень?
Давайте поділюся з вами не цифрами, а тим, що бачив два дні тому особисто своїми очима з розвідного Мавіка, бо в нас є, якщо ви розумієте приблизно по Діпстейту, де Горлівський напрямок, Авдіївка від нас кілометрів п'ятнадцять, якщо напряму, дванадцять-п'ятнадцять. І в нас є на сьогоднішній день розвідні Б П Л А, які дозволяють дотягуватися туди зумом задля того, щоб ми відкривали нашим побратимам і бригадам, які знаходяться там, ті ділянки фронту, які вони зі своєї сторони не дуже можуть продивитися. І два дні тому я своїми очима власними на зумлені бачив на підступах до Авдіївки е, таку кількість е, особового складу ворога, трупів, е, якою вкладена ділянка фронту, певно, як, ну, як футбольне поле мінімум. За весь час, скільки я в пікселі, і за весь час, скільки я знаходжусь на передку, я ще ні разу не бачив такої кількості ніде. Тобто для мене це от підтвердження не в тих статистиках, які виходять чисельних, а в тому, що я бачу особисто своїми очима. Тобто можна точно сказати, що ворог не шкодує живу силу, і що не те, що запеклі, розумієте, якби вони просто бігли і лягали, це одна справа. Вони ж біжуть і, і, і стріляють. І я ж кажу, на підступах, ну, я про цифри там, я не дуже їх відслідковую, скільки сьогодні дев'ятсот, це, напевно, більше така, знаєте, прерогатива громадянського суспільства, бо, бо їм цікаво. Але наживо очима те, що я бачив, я ще не бачив такі, такої кількості трупів ворога на якоїсь ділянці фронту. В прямому сенсі ти дивишся на певну ділянку і серед тіл намагаєшся вдивитися, де там земля. Не, не на землі знайти тіла, а серед тіл вдивитися, де там земля.
Угу. Ще одна історія, пане Євгене, це те, що є ваші побратими, військові, які говорили, що нам не вистачало би таких же дій, хай мене пробачать за порівняння, які вчинили росіяни, коли вони почали закопуватись на наших територіях. Ясно, що нам треба їх вибивати, але фортифікації, різні бетонні споруди, вони надзвичайно потрібні і на Сході у тому числі. Ми до останнього не розуміємо, що буде відбуватися із Авдіївкою, просто безкінечно віримо в сили оборони. Але тим не менше, вчора президент Зеленський в своєму підсумковому відеозверненні він сказав, що провели ставку, як завжди, Верховного головнокомандувача, і от зараз вирішили якраз посилювати фортифікацію у регіонах та міни бетону в нашій державі, каже президент, точно вистачить. Чи відчуваєте ви ось цю саму необхідність, не знаю, навіть в районі там і Горлівки, і Авдіївського напрямку, посилювати цю фортифікацію, і чи не запізно це все буде зараз?
От і тільки хотів вам сказати, давайте побалакаємо відверто. Е, Позиція перша, почнемо з кінця. Е, Краще пізно, чим ніколи.
Угу.
Позиція друга. Історія фортифікаційних споруд повинна була актуалізуватися, я думаю, що найменше місяців сім-вісім тому. Тому що коли дуже круто спрацювало все ІПСО про там швидкий контрнаступ, це змусило ворога перейти до оборонних дій. Це дало можливість нам перехопити ініціативу на багатьох ділянках фронту. Тобто є так локальний успіх в конкретній операції є. Але давайте будемо відвертими і будемо називати кота котом. Так, Російська Федерація не була готова саме до таких бойових дій на початку війни. Але сухі факти. По сьогоднішній день е- в світі продовжують скуповувати нафтопродукти Російської Федерації. Це каже про що? Про те, що долари до них біжать. То поки в них біжать долари, давайте не віднімати, в них дійсно є серйозний В П К. Ми про це все всі знаємо. Попри те, що вони не досягли своїх цілей в Україні так швидко, по сьогоднішній день у всіх рейтингах російська армія е- залишається другою армією у світі, як вона і була. Тобто до них течуть долари, в них працює В П К, і в них є звідки брати цих людей. Тобто вони осипають отак футбольне поля людьми. Це каже про те, що е- резервістів в них там достатньо. Тобто вони йшли і будуть іти. Звісно, ці фортифікаційні споруди потрібні, і потрібні вони ще були. Ну, задовго до того, коли от зараз там кажуть, що давайте зараз про це братися. Про це я вам скажу, є ділянки, де вони робилися. Це не, не можна сказати, що їх не було. Але прям активно от прийняти рішення, я думаю, що це рішення повинно було там прийняте бути ще місяців сім-вісім тому.
Пане Іване, ми часто чуємо в зведення Генштабу про неймовірну кількість знищеної бойової техніки. Також ми чуємо історії від британських розвідок, від Інституту вивчення війни про те, що вони долучають уже сильно законсервовану техніку минулого століття розробки. Тобто це все може наштовхувати на думку про те, що ресурси їхні підходять в певній мірі до якогось ліміту. Але з іншого боку, вчора голова Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг сказав, що Україні варто готуватися до посилення бойових дій і ще й на додачу до ракетних атак Російської Федерації. Чи бачите ви накопичення ресурсу ворога наразі в тих регіонах, де вам, як ви кажете, з тих же дронів доводиться бачити позиції ворога?
Дивіться, я точно підтверджу, що і Еф Пі Ві, і артилерію дійсно знищується дуже велика кількість техніки ворога. Це правда. Це перше. Друге, те, що нас чекають обстріли та загострення ракетних атак взимку, це також логічна історія, до якої готуються вже не тільки військові, а й енергетики, і всі, хто відповідають за критичну інфраструктуру. Тут немає нічого такого, знаєте, секретного чи неочевидного. Це максимально очевидна історія. А от з точки зору, що чи чекати, як ви кажете, до того, що вони там починають вже законсервовану техніку стару та минулого сторіччя використовувати. Слухайте, дійсно, вам скажу, таких чутків за майже два роки війни, ну, їх, напевно, було хвиль п'ять. І ці чутки завжди закінчуються чим? Несправданими очікуваннями. А це Кожне несправдане очікування, воно демотивує. Коли ти бачиш якийсь ліхтарик там в кінці того тунелю, ти тут віддаєш своє здоров'я, своє життя, і тобі хочеться розуміти, коли воно закінчиться і коли ми здобудемо так той час, коли ми зможемо мирно жити і дивитися, як наша держава там живе, будується і так далі. І коли ці ліхтарики п'ятий раз вони тебе обманюють, тому ми намагаємося взагалі не думати і не звертати увагу на те, коли проходять такі чутки, що ворога там техніка підходить до кінця. Я ж кажу, нащо себе травмувати цими несправданими очікуваннями, коли п'ять разів про це казали, п'ять разів до цього не підходить. Є в них союзники, які їм допомагають, це потрібно відверто визнавати і про, про, протистояти тому, що є, а не тому, а не тому, чому хотілося б протистояти.